Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 25 лютого. Так, п'ємо водичку. Мені Наталка подарила отакий стакан. Не стакан, а фужер. О! <laughs> В нього налю води. Буду з нього пити. Щоб було і приємно, і корисно. Водички з вечора поставила на котел, щоб водичка була тепленька, не холодна. І зараз вип'ю. Отак. Що тут написано? Ой, принца на білому коні вже не чекаю. <laughs> О, перший бокал випила. Ну, треба ж якось контролювати себе з цією водою. Оце, мені здається, причина в тому, що я не худну, що я не п'ю воду. Оце в тому причина. Тепер свої ліки. Значить, що я зранку п'ю? Копренеса, це від тиску, для нормалізації тиску. Це магній. А це цей альфа-ліпоєва кислота, це діабетикам. Ось так. А тепер буду одягатися і робити вправи. Сьогодні виконую другу зарядку. Не довгу, 10 хвилин. Для всього тіла.
Всем доброе утро, с вами Ксюша, и сейчас самое время сделать зарядку на все тело. Делаем глубокий вдох.
Сьогодні в мене були легші трішки вправи, ну кожного дня теж одне й те саме робить. Йдемо готувати сніданок. Дістала хліб з морозилки і підсмажу. Так, ну така красивена кава у мене вийшла. Так, вже 10 година, 7 хвилин. Збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Рибка, товстолоб, чи короп, не знаю. Шматочок посмажила собі, хліб підсмажила, сир брі і 2 яйця. І кава. Отакий сніданок. Всім смачного. Так. Збираюся снідати, вже їсти хочу. П'ю таблеточку свою, п'ю я метафору.
Водичку п'ю. Уже майже випила полторашку. Так що так, дівчата, стараюсь. Бо я так думаю, що я оце не худну із-за води, через воду, що я її не п'ю. Це такий в мене смачний сніданок. От. Да, сьогодні мене всі вітають із Днем української жінки. Я так і не чула такого свята. Ну, дякую, сваха мене привітала. Дівчатка вітають, підписниці. Я вам дуже-дуже вдячна. І я вас всіх вітаю із Днем української жінки. Бажаю вам здоров'я, наснаги, щастя, щоб ви витримали оце все лихоліття. Оце. Ой, і миру нашій Україні, і перемоги. Давайте буду снідати. Всім смачного.
Хто знає це місце за Уманю, де гриби продають? Ви дивіться, скільки грибів. Одні баночки. Все. Їдемо далі. Ще 300 кілометрів. Після завантаження проїхали Умань і на Одесу.
Так, допиваю я вже водичку цю полторашку. Наберу ще. І так до кінця дня, може, і вип'ю 2 літри, не хочу більше. Хоча мені треба 3, як пишуть. У гуглі написано 30 мл на кілограм ваги. У мене 100 кілограмів, то це 3 літра. Ну, це багато на мої нирки.
Ну, хоча б 2 літра. А може 1,5 і хватить. А тільки ж ні. Ще ж тільки 12 година. Отак добре, коли на котлі стоїть і тепленька, і приємно пить. Бо холодну не люблю пить. Підігрівати теж не люблю. Це розводить потім. Зараз набираю ще водички і так, ну що, піду я прибирати у ванну кімнату. Показувати там нема що вам. Унітаз, ванна. Що там показувати? Я зараз все вимию гарненько. Скільки там мене займе часу. Може, годинку. Побачу. Ну і все. Давайте, до включення. Пішла я працювати. Так, без 20 три. Заморилася так. Зараз піду щось достану в погріб, якісь баклажани та пообідаю. У мене є ще риби кусок. П'ю водичку. Так, сьогодні молодець. Контролюю себе з цією водою. Так, дістала баклажани. У мене такі добрені оце. Та зараз поїм. Хочу їсти дуже. Це ж я ще вранці снідала. Ось така рибка ще кусок. Та поїм. Заморилася в тій ванні, поки стіни, поки ванну саму, поки, ну все, ну ви розумієте, да? Що це значить? І заморилася, і хочу їсти. <laughs> Все, давайте, буду їсти. Фух, так. 18 година. Сьогодні не ходила я на свою фізкультуру. Оце скільки залишилось води. Рахуйте, що я випила. 2,5 літри, да? Це ще трішки поп'ю і все. Щось в мене болить голова. Не знаю чого даже.
Тиску немає. Не знаю. Я просто болить отут голова, тут простуда, це чи що, от ось. Ось тут болить. Ой. Фух, та якби тільки не було температури, не дай Бог. Хай Бог милує. Все, дівчатка, на сьогодні все. Там Сережа мені прислав відео, я поставила. Катруся обіцяла, ну щось немає. Вона в Буковелі зараз. Фото поприсилала, а відео немає. Я ж їй написала, прийшли відео. Ну, в неї там на інстаграмі є, я побачу, може я зараз його перезніму. То там тільки вона це на цьому. Ну, як він назвав, на ескалаторі. Я теж була в Яремчі колись, у 18 років, так як і вона зараз. Фух, щось я прихворіла. Ну, давайте, дівчатка, до завтра, до зустрічі. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.